Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з рашистами. Альянс Russia Русские. І у нас, як зазвичай, коротше, обично, коли ми з рашистами воюємо, більш-менш такий сильненький альянс, у нас трапляється якась херня в альянсі. Ну, дійсно херня. У нашого гравця майора стався крововилив, крововилив в мозок, людина вже в віці трошки. Може, нерви, ще щось, і зрозуміло, що дасть Бог йому здоров'я, щоб все нормально. Сьогодні в нього операція, і точно він тапки не зможе відбити. Це вже мінус. І та дай, бо саме головне, щоб був здоровий, живий, а то все таке, а то фігня. Але чомусь у нас, коли з рашистами воюємо, там якась фігня. То хтось то світло виключить, то обстріли якісь, що не може хтось тапки відбити і так далі. Дивіться, як вони розставили поле. Хотів би зробити акцент. <clears throat> Поставили ось таких там дві тисячі вісімсот, скільки за нього балів, там тридцять, сорок балів за нього. І от таких по сімсот поставили, чотири штуки. чотири штуки по сімсот. чотири штуки по сімсот, ну цих по сімсот точно чіпати не потрібно. <clears throat> А дві тисячі вісімсот, в принципі, можна, можна і бити. сорок балів це нормально. І е, центри у них фіолетові, фіолетові, синій воно є і жовтий. Е, ціль поставив альянсу таку, що жовті центри можна зносити всіх. Ось, наприклад, п'ять шістсот. Ну тут Ахілес, так, прокачаний, питань немає. Кисямба збоку. Ну, якщо нормально взяти фіолмону, там фіолмону багатьох є, він зноситься нормально. А, також п'ять п'ятсот ось е, стоїть Толік. Він як центр, в принципі, він дуже неприємний, але як камінь є, він пробивається і нормально все. Ну, в принципі, що там далі? А інших там фіолетових я дав до, до п'ять п'ятсот зносимо, якщо п'ять п'ятсот плюс, ми їх не чіпаємо. Там ось п'ять триста шістдесят чотири, ну можна брати і так далі. Добре, буду шукати собі ціль. Буду шукати ціль, щоб е, ось цих, цього візьму. Беру червоне моно <clears throat> проти зернітри, як зазвичай. Червоне моно проти зернітри. Так, тут Ареса треба поставити. Так, так. Трошки артефактами підтасую. Війська підтасую трошки.
Ну і, в принципі, так можна атакувати. Пробуємо. <clears throat> Проти Зернітри в червоному моно у мене ключовий герой — це Кініча Хау. І після нього Арес. Важко заряджати, але якщо все об Зернітру заряджати, то має пройти все нормально. Звичайно, потрібно, щоб був хоч би мінімальний якийсь камінь там. Але, ну, буде видно. Поки що камню трошки тільки дали. Ну, ми не, не здаємося, що шукаємо далі. Саме головне, щоб цар обізян не зарядився і тюр. Або той, або той. То тоді буде проблема, реально велика проблема, тому що або я уб'юся об контратаку, а якщо цар обізян зарядиться, то я просто не заряджу героїв, та й все. Так, де ж той камінь? Не можу навіть зарядити середніх, не то що повільних. Так, трошки є. Але це недостатньо. Це недостатньо, тому що не заряджені мої повільні. Так, Тесеєм полікуюсь як мінімум. Як мінімум Тесеєм полікуюсь, тому що потрібно. Є, зарядились. Ну, тепер можемо зробити цю комбінацію. Ай. Вбили Апу. Це було дуже неприємно. Тепер будемо думати, куди бить. Б'ємо сюди. А тепер будемо думати, чи взагалі нам є смисл далі грати. Ну, один раз сюди камінь кинуть можна. Ні. Надо виходити, друзі, тому що зараз зарядиться Ваня Мейнен. Що там за міньйон, що він дає. Попробую ще раз сюди вкинути разок камінь. Так, Ваня Мейнен ще не зарядився. Але зарядиться Зернітра. Так, потрібно тікати, щоб хоч трошки балів заробити, і тоді з другого тапка хтось добив. Тому що походить Зернітра, походить Ваня Мейнен і все, в принципі, пиши пропало. Так, дивимося, що там виходить у нас.
<clears throat> Так, трошки є балів. Так, друзі. Ну що, граємо далі. Оберу я собі ціль п'ять шістсот з Ахілесом. Піду на нього фіолетовим моно своїм. Надію, що все буде нормально. В мене є Луна. Ахілес не такий великий урон наносить, я думаю, що можна буде пробити. Так. Коротше, упор будемо робити на заряд самої Луни, щоб в неї все було добре. Ну і в принципі, ось так зробимо ще. От. Все, атакуємо. Тут просто плече Кисямба. На плече буду старатись не кидати нічого. І плече цей Хірон повільні. Я надію, що я зможу зарядитися об Ахіллеса і зробити залпом шот. Ну, це, звичайно, як поляна мені дозволить зіграти. Ну так, больнувато по правому флангу пішло, але можна терпіти. Трошки, трошки не добили, трошки не добили його, да? Доб'ємо зараз. Є. Так. Шукаємо далі камінь. Раз, два і три. Раз, два і три. Є. Ну, друзяки, тут уже раз, два. Тут уже вам нікуди не дітися. Я вже маю багато куди місця кидати камінь. В Тізіся нейтралізує луна. І, в принципі, все добре.
Так, Кисямбу беруть чи ні за два удара? Є. Ну і все. Залишився в тізісі. Це, в принципі, перемога сто процентів. Все, п'ять шістсот ми шотнули. <clears throat> Так, показуйте, що я його вбив. А то щось є. Так, друзі. Третій тапок я не знаю, куди мені діть. Думав вдарити оцього дві тисячі вісімсот, але у нас є там ще павердрон, у нього ще слабші тапки є, то він зараз його ним займеться. Ну, мабуть, уже буду або на добив, або на другу хвилю. Коротше, ось дивіться, яка ситуація. От вони поставили по сімсот, і за нього дають дев'ятнадцять балів. Його бить до переворота немає сенсу. Ну, це тапок впусту на кожного з них. А вже коли будемо перегортати поле, то так, ми їх, ми їх приберемо дуже легко. Це нам на руку навіть. А ось у цього дві тисячі вісімсот він поставив, так за нього дають сорок балів. А сорок балів це, ось дивіться, це як добив. Повноцінний добив, і це нормально. Його по, по, по відродженню будемо шотити, це нормально. Тому, в принципі, це навіть ще нам на руку. Я гадаю, що от такі, от такі стратегії, там оце виставляння цих слабких команд, це для нас, це навпаки на руку. Тому от така ситуація. Добре, зустрінемось на наступних тапках уже. Так, ну, продовжую е, далі першу хвилю. Колядував я, щоб цього Джеймса хтось прибрав. Не хотів витрачати сьогодні сильний тапок, але піду сам. В принципі, подивився, не, неважливо буде. Е, мій цей тапок може прогоріти, тому що фіолетовий тапок я вже використав, а залишився жовтий. Залишився жовтий. Е, так, а де в мене той хорус дівся? Ага, ось він раз. Залишився жовтий тапок і Так як автолік там по центру, він мені може наробити багато неприємностей різних. Але він камнем, якби в мене було фіол моно, він камнем пробивається дуже гарно. Просто що я просив, щоб його хтось ударив, тому що в мене фіолетових нема. Уже. Так. Зараз ми повиставляємо війська. Ну, так, в принципі, нормально. Окей, йдемо жовтим тапком. Там двоє жовтих, двоє фіолів. Надіюсь, що буде все нормально. Головне, якось би не зарядить автоліка. Якось би. <clears throat> Але ж це, ну, я не знаю, коротше, як це не зарядить автоліка, по-любому ми його зарядимо. Ну, б'ємо по ньому камнем, хоч і жовтим, але як виходить. По-любому Едранг кидає таку штуку. Ой, це я даремно зробив. Ні, нормально все. А тут печально вийшло тільки що. Взагалі печально. Так, зарядили зірнітра, і я просто тікаю, тому що в мене тут атакерів залишилось двоє, камня нема. І просто вона їх всіх вилікує. Ось і все. А так хоч якісь бали будуть. І хай мої добивають.
Не нравится ютуб.
Не надо було плакати тоді.
Не нравится. А а я сейчас на пианино.
Ні, не
Я не
Кому?
тапочки
Кому?
Да.
Я без так я не зможу.
Це нормально, що це маленьке, воно батьки, то воно тобі допомагає. Я тобі допомогла, тобі допомогла.
Мгм. Мама.
А,
О, я тобі хочу щось показати. Мій телек є царівна жаба.
серйозно?
Да, мама, дивися.
О, точно, це.
Так, друзі, ось результати війни. п'ять сімсот ми набрали очок, вони чотири триста тридцять два. Розірвали російських фашистів на, як то кажуть, на німецький хрест. Я хоч і паршиво зіграв, але у нас гравці класно зіграли. От дивіться, ну, всі топ-атакери, считай, наші гравці. Квікет стабільно набирає чотириста плюс балів. Каприкорно, Сергій, Попер, Рибак, Джонні Депп, Рей, Зевс гарно зіграв, Лучик, Алекс, Кекс. Та всі класно зіграли. Навіть, ну, не, не, не треба дивитися там ті, хто набрали мало балів. Вони зробили свою справу, свою основу, вони попробивали дуже сильні центри. Деякі атакували оцих одиничок, які там сімсот балів захист, да? За них давали дев'ятнадцять-вісімнадцять балів, але їх треба було комусь бити. Тому за них мало давали балів. Ну, що сказати, рашисти самі винуваті. Ніколи не використовуйте таку тактику, це повен бред. Математику ви не надурите, коли виставляють отаких одиничок, тому що немає нормальних центрів, можливо. Але по рівням, ну ось одна сорок дев'ята має, а інші, от п'ятдесят перший, <clears throat> ну вони б могли п'ятсот якийсь деф знайти, навіть чотири сімсот, тут шістдесятий рівень, теж одинички поставив. Якщо у них вже, дивіться, був, в них не всі були фіолетові, у них були фіолетових десь з половина, жовтих десь чоловік п'ять, один синій центр. Та вже якщо у вас різні центра, то ставте будь-який центр, головне, щоб був нормальний деф, від, об який був шанс комусь розбитися. А так, то взагалі ніякого шансу, считай, мінус п'ять гравців на полі, тобто нам перекидати їх було дуже легко. Плюс всі ці бали, які знялися з них, розкидало по їхнім топам, по їхнім іншим гравцям. І навіть за оцього князя, який дві вісімсот сорок чотири силу команди має, якого зносить з тапка стопроцентово любий наш гравець, за нього давали сорок балів. сорок балів Це, ну, це дуже потужно, тому що ось у нас роз, розподілено команди, всі виставили деф такий, як мали. За мене е, п'ять тисяч чотириста сорок три давали шістдесят дев'ять балів. І за цього гравця дві тисячі вісімсот давали сорок балів. Тому ми, тобто оця їхня е, тупа орківська тактика, вона й дала нам можливість реально зробити, набити на них дуже, ну, скажімо так, дуже гарно балів. Ну все, в принципі, гарного дня вам. З вами був Арес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, як у вас пройшла війна.